Вітання людям добрим, з вами Teyvat UA, і це шостий випуск новин. На цьому тижні саме ігрових новин майже немає, буквально тільки про подію. А от навколо ігри новин більш ніж достатньо. Тому всім смаколиків до столику, а ми починаємо. На цьому тижні розпочалась нова подія бажань, тобто нові банери. На цей раз нас зустріла феєрична Yoimiya. Разом з нею оновився і збройний банер. А от супутника чи супутниці для Йоімії немає, тому вона зараз єдиний івентовий персонаж, доступний в банерах. І буде вона залишатися доступною вже до виходу самого Sumeru з патчем три і нуль. І хоч вона одна, але знову, як і в перший раз, втрапила не в той час і не в те місце. Якщо першого разу Yoimiya вийшла якраз поміж Райден та Аякою, на цей раз перед Йоімією нас уже провели Кадзуха та Клі, а після Йоімії новий патч, нові персонажі. Да, незручненько якось виходить уже вдруге. І як результат, за першим днем продажів після запуску повторного банера Йоімії, банер Ран склав всього один мільйон сто вісімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят один долар США. Це трохи більше, ніж її дебютний банер, який приніс в перший день один мільйон сто сорок п'ять тисяч сто дев'ять доларів США. Однак навіть в цей момент маємо звернути вашу увагу на одну просту річ. Дані цифри наведено лише для китайського ринку і враховують прибутки лише від пристроїв iOS. Дані не враховують інші пристрої, на яких можна грати в Genshin. Наприклад, Android, П К, P S чотири, P S п'ять. Тому ми впевнені, що не такий вже й поганий банер на цей раз у Йоімії. Ще на цьому тижні стартувала нова подія, а тепер практика. Дана подія цікава тим, що це, мабуть, перша подія, в якій ми можемо якось взаємодіяти з іншими гравцями, а не тільки з мобами-противниками. Як результат, виходить доволі таки цікавий кооперативний платформер, в якому наша головна ціль – здолати певну відстань, знищивши мобів і зібравши певну кількість монет. Тому для тих, хто ще не встигнув прийняти участь у цій події, дуже рекомендую. Це щонайменш уже більш цікаво і хоч якось відрізняється від уже майже стандартних подій, типу піди, вбий, забери примогеми. Ну а щодо винагород, все в принципі стандартно, примогеми та матеріали.
Тепер щодо світових новин, яке зачепило майже всю спільноту Genshin Impact. Як це нерідко буває, в Китаї знову якийсь скандал із виробниками якогось забороненого софту. На цей раз за створення забороненого софту для гри було засуджено троє звинувачуваних. Перший і головний звинувачуваний було засуджено до чотирьох років ув'язнення. Його перший помічник до трьох років і десяти місяців ув'язнення. Третій ж отримав найменший срок. Дана новина якраз і нагадує нам про те, що в ігри краще грати чесно. І нарешті до новин нашої української спільноти. Телеграм-канал Вісник Паймон, який, до речі, планує сходочку у місті Вінниці, я про це розповідав у минулому випуску, на цьому тижні релізнув свій сайт по Геншину. На ньому вже зараз доступні розділи лор, гайди, предмети, герої та моби. У кожному із зазначених розділів ви можете ознайомитись з відповідною інформацією по самій грі. Ну і окрім уже релізнутих розділів, також у розробці є розділ Декор, присвячений предметам в чайничку. Посилання на, саме, на сам сайт, а також на телеграм-канал Вісник Паймон буде у описі до цього відео. Ну і так, не забувайте, будь ласка, відвідувати наш Twitch аккаунт та Twitter аккаунти, де ми так само можемо з вами поспілкуватися поза відео, а також публікуємо певну інформацію набагато раніше, ніж це з'являється у відео. На цьому у нас все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, діліться відео з вашими друзями. Бувайте і мирного неба нам всім!